Ну, Українська галицька партія до реєстрації, це середовище існувало у форматі Української галицької асамблеї. Так? І ми перше, що зробили, то зустрілися з лідерами чи з представниками і запропонували співпрацю. Сказали, що ми тут обсяг роботи є настільки великий, що жодній громадській організації не під силу. Так кажу, якщо ми діємо на одному полі, якщо ми навіть експлуатуємо одну і ту ж саму ніби історію з асамблеєю, кажу, давайте разом працювати, кожен на своїй ділянці, щоб не конкурувати, бо тут нема над чим конкурувати. Кажу, щоб досягнути так званого синергетичного ефекту. Ну, після тої зустрічі ніякого контакту не відбулося, тому я не знаю, чи вони прийняли пропозицію чи ні, але ми відкриті до співпраці з будь-яким проектом, який діє. При тому, що я кажу, що ми не тягнемо ковдру на себе, у нас нема таких амбіцій. Ми приїжджаємо в містечко чи інша молодіжна ініціатива, ми кажемо, що це не ми організовуємо вашими руками, це ви організовуєте, а ми тільки вам допомагаємо і все.